Так, я дуже рад вас всіх бачити. Вітаю вас усіх з Новим роком. Бажаю вам всім е, міцного здоров'я, е, щастя, любви, е, злагоди. Ну і саме головне – це мирного неба над головою. Отже, тема сьогоднішнього семінару – безпечне користування газовими приладами. Але перш ніж розповідати про безпечне користування, хочу вам нагадати, що ж таке природний газ, звідки він береться та його фізико-хімічні властивості. Адже з цієї бази строїться вся безпека, як транспортування газу від копалин аж до газових приладів споживачів, так і до обслуговуючого персоналу технологічного обладнання і самих споживачів, які користуються газовими приладами. Також спробую розповісти про фактори, які можуть негативно впливати на безпечну експлуатацію газових приладів. Отже, почнемо. З чого складається природний газ та як він, які він має властивості? Природний газ – це корисна копалина, яка перебуває в газоподібному стані. Чекайте, щось... Ага. За хімічним складом він є сумішю різних вуглеводнів, серед яких переважну частку займає метан. Від сімдесяти до дев'яноста восьми відсотків це залежно від копалин, де він видобувається. Саме тому природний газ часто називають метаном, це аш чотири. Також складовими природного газу є інші небезпечні гази, а саме етан, пропан, бутан, водень, водень, вуглекислий газ, азот та гелій. За своїми фізичними властивостями природний газ є вибухонебезпечною та горючою речовиною, яка не має кольору та запаху. Саме така комбінація характеристик зумовлює необхідність додавати до складу природного газу, який постачається кінцевим побутовим та промисловим споживачам, спеціальну речовину з особливим запахом – одорант. Наразі у нас одорант – це етилмеркаптан. Добавляють його шістнадцять грам на одну тисячу метрів кубічних. Завдяки йому ми в змозі відчути витік газу за межі його належного місцезнаходження. Отже, якщо виток, є виток газу, ми повинні вже відчувати його при концентрації газу в приміщенні, що дорівнює один відсоток від об'ємної долі. Одорант додається до складу природного газу на газорозподільчих станціях на етапі його безпосереднього передачі споживачам. Значить, орієнтовні фізики, фізичні характеристики залежать від складу та е, наведені при нормальних умовах. Е, нормальними умовами у нас є це тиск сто один, сто одна ціла триста двадцять п'ять тисячних кілопаскалей та при температурі двадцять градусів. Густина від нуль шістдесят вісім до нуль вісімдесят п'ять кілограмів на метр кубічний, тобто ж це плотність. Сухий газоподібний. Якщо він в рідковій фазі, то це у нас така характеристика, як чотириста кілограмів на метр кубічний.
Температура самозаймання шістсот п'ятдесят градусів Цельсія. Температура конденсації випаровування мінус сто шістдесят одна з половиною градуса Цельсія. Вибухонебезпечні концентрації суміші газу з повітрям від п'яти до п'ятнадцяти відсотків об'ємних. Теплота згорання дорівнює двадцять вісім сорок шість мегаджоулей. Октанове число при використанні в двигунах внутрішнього згорання дорівнює сто двадцяти сто тридцяти. Легше повітря в один і вісім рази, тому при витоку не збирається в низинах, а піднімається вгору. Для повного згорання одного кубічного метру газу нам потрібно приблизно десять метрів кубічних повітря. Отже, е, які ж, в яких приміщеннях же, е, розрішається е, е, розполагати газове обладнання? Вибір приміщення, де встановлюються газові прилади, е, вибір їхньої потужності та розміщення їх повинні відповідати проєкту газопостачання конкретного споживача. На сьогоднішній день під час проєктування ми регламентуємося Д Б Н В два точка п'ять двадцять дві тисячі вісімнадцять, це газопостачання. Значить, що у нас є розділ дев'ять, це внутрішнє газопостачання. Що ж там у нас пишуть? Не допускається розміщення газовикористовуючого обладнання у приміщенні будинків будь-якого призначення, які не забезпечені пристроями для припливу повітря відповідно до вимог даного розділу. Пунктом дев'ять двадцять сім вказано, встановлення газових плит у житлових будинків слід передбачати в приміщеннях кухонь висотою не менш ніж два і два метра, що мають витяжний вентиляційний канал та вікно з квартиркою або вбудованим повітрювачем з мінімальною потужністю дев'яносто метрів кубічних за годину, які виходять на двір або на засклену веранду лоджію з наявним постійно відкритим отвором аналогічної продуктивності. Вона постійно міняється вимоги по мірі того, як там зі СНИПу прийшов на Д Б Н, але це ми упустимо ці е, м, властивості, е, ці е, вимоги, які зараз я буду писати, вони постійні.
Разрешить нам.
Е, внутрішній об'єм приміщення повинен бути не менш ніж вісім метрів кубічних для газової плити з двома пальниками, дванадцять метрів кубічних для газової плити з трьома пальниками і п'ятнадцять метрів кубічних для газової плити з чотирма пальниками або більш пальниками з загальною потужністю одинадцять з половиною кіловат. У випадку перевищення теплової потужності газових плит або іншого газовикористовуючого обладнання, призначеного для приготування їжі понад одинадцять з половиною кіловат, внутрішній об'єм кухні повинен бути збільшений на полутора метрів кубічних на кожен додатковий кіловат потужності. При встановленні в кухні газової плити та проточного водонагрівача для потреб гарячого водопостачання з відведенням продукту згорання в димохід, об'єм кухні слід приймати згідно пункту дев'ять двадцять сім, то, що я вам зараз прочитав по поводу об'єму кухні. При цьому площа припливного пристрою повинна складати не менше нуль цілих двадцять п'ять тисячних метрів квадратних.
Встановлення теплогенераторів з сумарною тепловою потужністю до тридцяти кіловат дозволяється передбачати в приміщенні кухні. При цьому внутрішній об'єм кухні при застосуванні теплогенераторів з відкритою камерою згорання повинен бути на шість метрів кубічних більше передбаченого пунктом дев'ять двадцять сім, і площа припливного пристрою повинна складати не менш ніж нуль цілих двадцять п'ять метрів квадратних. Приміщення теплогенератора, незалежно від потужності, повинно відповідати таким вимогам. Висота приміщення повинна бути не менш ніж два з половиною метри, наявність природної вентиляції з розрахунку витяжки в об'ємі трьохкратного повітрообміну за годину, приплив в об'ємі витяжки плюс додаткової кількості повітря для горіння газу при заборі повітря із приміщення. Розміри витяжних та припливних пристроїв повинні визначатися розрахунком. Об'єм приміщення слід передбачати в залежності від сумарної теплової потужності теплогенератора. Для теплогенератора потужністю до тридцяти кіловат мінімальний об'єм приміщення повинен бути сім з половиною метрів кубічних, метрів кубічних. Потужність від тридцяти до шістдесяти кіловат, мінімальний об'єм приміщення повинен бути тринадцять з половиною метрів кубічних. Коли понад шістдесят до двохсот кіловат, мінімальний об'єм приміщення повинен бути п'ятнадцять метрів кубічних. Отже, все, що я перечислив, всі ці параметри для встановлення газового обладнання щодо об'єму приміщення і розмірів витяжної і припливної вентиляції розраховані від фізичної властивості природного газу, а саме для повного згорання одного метра кубічного газу потрібно приблизно десять метрів кубічних повітря. Все це від цих параметрів відштовхується. І ці е, об'єми, які вказані щодо до витяжки, щодо об'єму е, приміщення, це все постійно переходить з одного Д Б Н до другого. Міняється трошки там е, вимоги, а все, що, що, все, що касається об'єму, це залишається. Значить, що стосується вибухонебезпечної концентрації суміші газу з повітрям від п'яти до п'ятнадцяти відсотків об'ємних, то до цього Д Б Н газопостачання та правилами безпеки систем газопостачання передбачено встановлення сигналізаторів контролю мікроконцентрації чадного газу та контролю довибухових концентрацій газу. Пунктом чотири, пунктом дев'ять сорок дев'ять Д Б Н газопостачання передбачено, спрацювання повинно відбуватися при нуль цілих п'яти тисячних об'ємних відсотків С О та у всіх випадках розміщення газовикористовуючого обладнання контроль до вибухових концентрацій газу повинно бути двадцять відсотків нижньої концентраційної межі поширення полум'я, що дорівнює одному, одному, одному проценту об'ємної долі. Тобто ж сигналізатор повинен срабатувати при одному проценті концентрації газу в приміщенні.
Також слід пам'ятати про наяв... про справність димових та вентиляційних каналів. Вимоги щодо експлуатації вентиляційних та димових каналів викладені у розділу шість Правил безпеки систем газопостачання. Безпечну експлуатацію та технічне обслуговування димових і вентиляційних каналів житлових і громадських будинків забезпечує власник або балансоутримувач, або орендар приміщення. Перевірка і прочищення димових та вентиляційних каналів повинні виконуватися спеціалізованою організацією, яка має дозвіл на виконання цих робіт, центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю. Зараз на це потрібно мати декларацію відповідності матеріально-технічної бази на виконання робіт даного виду. При перевірці димових і вентиляційних каналів визначають відповідність конструкції і використаних матеріалів вимогам проектної документації, прохідність каналів, відсутність, засміченість і наявність тяги, герметичність, ем, відокремленість, наявність і справність протипожежних розсічок від горючих конструкцій, наявність поблизу оголовків встановлених приладів, обладнання у зоні вітрового підпору, що заважає належному повітрообміну, справність та правильність розташування оголовку димового е, каналу відповідно даху і розташування розташованих поблизу споруд і дерев з урахуванням зони вітрового підпору, відсутність сажі смоли на внутрішніх поверхнях і тріщин на зовнішніх. Нормальною тягою димоходу вважається мінімальне розрідження в димоході, встановлене державними стандартами на прилади і апарати, які підключені до димоходу, але не менш двох паскалей або нуль цілих дві десятих міліметра водяного стовба. Зона вітрового підпору – це е, оголовку каналу є простір нижче лінії, переведений під кутом сорок п'ять градусів до горизонталю, до, до горизонту від найбільш високих точок, розташованих поблизу споруд і дерев. Ну, це краще е, е, показати, звісно, е, на бумагі, але ну, е, тепер, що стосується вимог безпечної експлуатації. Згідно пункту п'ять чотири Правил безпеки систем газопостачання, технічне обслуговування внутрішніх газопроводів і газового обладнання житлових і громадських будівель, комунально-побутових об'єктів невиробничого характеру здійснюється відповідно до вимог документації з експлуатації заводів-виробників газового обладнання на договірних засадах. Умови для технічного обслуговування забезпечуються власником, балансоутримувачем або орендарем відповідно до вимог чинного законодавства України. Проточні і ємкосні газові водонагрівателі, малометражні газові котли та інше опалювальне газове обладнання з відведенням продуктів згорання в димохід повинні бути обладнані автоматичними пристроями, що забезпечують відключення пальників за умови припинення подавання газу, зниження тиску газу в них нижче робочого, погасання полум'я, відсутності тяги в димоході, перевищення температури теплоносія. Підлягає відключенню від системи газопостачання обладнання житлових і громадських будинків і встановлення заглушками за умови наявності витоків газу, несправної автоматики безпеки, несправності оголовків димових і вентиляційних каналів, відсутності тяги в димових і вентиляційних каналах, самовільного підключення газових приладів і пристроїв споживача до системи газопостачання, незабезпечення власникам технічного обслуговування їх, невідповідності системи газопостачання житлового будинку проєктній та виконавчій технічній документації, несправне газове обладнання, ремонт якого потребує його розбирання, а також газове обладнання при виконанні капітального ремонту мешкань житлових і громадських будинків необхідно відключати зі встановленням заглушок та оформленням відповідного акту представником газорозподільного підприємства. Пунктом п'ять десять гласить: власники, балансоутримувачі або орендарі наймані житлових і громадських будинків підприємства комунального та побутового обслуговування населення повинні, чекайте, тут запрошення ще. Ага. Повинні забезпечувати безперешкодний доступ до всіх приміщень будинків представникам газорозподільного підприємства для проведення технічного обслуговування газового обладнання і перевірки приміщень на загазованість та за необхідності відключення газового обладнання, утримувати в належному стані підвали, технічні коридори і підпілля, забезпечувати постійне підтримання в робочому стані їх електроосвітлення і вентиляції, утримувати в належному стані ущільнення вводів підземних комунікацій в підвалах будинку, а також місць перетинів газопроводами елементів будівель, утримувати в належному до експлуатації стані фасадні та внутрішні газопроводи, своєчасно перевіряти стан і за потреби проводити ремонт димових і вентиляційних каналів, оголовків димоходів, своєчасно перевіряти стан і у разі потреби проводити ремонт систем урівняння потенціалів усіх металевих комунікацій, у тому числі і газових, всередині будівлі та перевіряти системи захисного заземлення, змонтованого в будівлі обладнання, яке підключено одночасно до газової та електричної мережі. Отже, якщо усе підсумувати, що ми повинні пам'ятати. Перше, газове обладнання, яким ви користуєтесь, повинно відповідати проєкту газопостачання. Газове обладнання повинно бути у технічно справному стані. Для цього, згідно паспортів заводу виробників, виробників, обладнання повинно проходити технічне обслуговування. Димові та вентиляційні канали повинні бути у технічно справному стані та обстежуватися за періодичністю, вказаних правилам безпеки систем газопостачання, але не рідше одного разу на рік, та під час експлуатації перевіряти наявність тяги в каналах.
Людина, що користується газовим обладнанням, повинна бути проінструктована спеціалістами газорозподільного підприємства та вміти безпечно користуватися обладнанням згідно паспортів заводів-виробників. Не використовувати обладнання не за призначенням. При наявності витоків газу в приміщення відключити систему газопостачання від подачі газу, провітрити приміщення, не допускати сторонні особи в приміщення та викликати працівників аварійної служби за номером сто чотири. Ось це я хотів вам розповісти. Якщо є у когось запитання, будь ласка, звертайтесь, буду вам радий відповісти. Запитань немає? Дякую всім за співпрацю. Рад був вас побачити. До побачення.